Всім привіт! З вами я, Лана, і сьогодні на рунах просто хочеться подивитися енергії сьогоднішнього дня і які можливі події можуть трапитися з людиною, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть нам, руни, енергії сьогоднішнього дня для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть, руни, які енергії. Сьогодні енергії бажання отримати результат. І, по-перше, це як новий якийсь може бути для когось результат, а для когось вже той, до чого йдеш довгим часом, довгим своїм непростим шляхом. І енергії, знаєте, як наче відображають те, в чому ваша потреба. От хочеться закрити свою нагальну потребу, хочеться знайти і дійти до того, в чому ця нагальна потреба, без чого важко жити. В кожного тут може бути своє. Для когось тут енергії доволі нові, молоді, енергії плодороддя. А для когось тут енергії йдуть як те, що зберігає ваша якась давня пам'ять. І ось, знаєте, тут так переплетіння йде, як наче сплелися дві енергії нового і чогось прадавнього. І хочеться нарешті якось з цих двох енергій отримати свої результати. Такі якісь, знаєте, цікаві енергії. Ну, для декого тут, знаєте, хочеться взагалі як загальний фон, ну, мабуть, для багатьох будуть бажання отримати якісь свої результати, важливі і не дуже, що стосовно роботи. На роботі коли ти вкладаєшся і, ну, бажаєш все ж таки отримати якісь результати для себе. Добре, покажіть, руни, які події можуть трапитись сьогодні на фоні таких енергій. Так, для когось тут, можливо, будуть якісь перешкоди, пов'язані з подорожжю, з дорогою, з переміщенням. І як наче інтуїція може для когось підказувати, що не їдь сьогодні, не рухайся, зупинись. Для когось же тут може бути як заморожена і непрояснена ситуація в коханні, у відносинах. Вірніше, тут як наче більше не стосується заморозки почуттів, як призупинка, якась пауза. Пауза, тому що виникли якісь перешкоди, виникли якісь охолодження, можливо, десь щось неясне, непрояснене. І як наче виникає сьогодні пауза. Добре, покажіть, руни, точніше, про що тут. Так. Ну, тут може бути, знаєте, як людина, як начебто хоче чи має якийсь успіх, да, пов'язаний з якимсь початком. Щось починається, як обнулення. І їй хочеться якось і захищеною себе відчувати, захищатися, захищати своє місце, де їй комфортно. От хочеться знайти те місце, в якому їй комфортно, саме своє місце, як свій потік, свій простір. І <clears throat> тут будуть виникати якісь перешкоди, проблеми, щось непрояснене. Покажіть, руни, в чому тут перешкоди. Ну, знов таки ж, тут іде як відчуття того, що або це не моє, або я наразі беззахисний, я не можу знайти місця в цьому світі. І для декого це може стосуватися дійсно роботи, як пошуки не дають результатів, тому що, ну, як начебто, не воно, щось не воно, не хочеться цим займатися, не по душі. Такі перешкоди, відчуття незадоволеності, відчуття того, що, ну, якось, можливо, знаєте, як не виходить отримати те, що хочеться, і це чіпляє дуже сильно за живе. Так, і все одно тут руни показують, що ця зупинка, відміна подорожі, можливо, просто зупинка в пошуках, чи то зупинка в стосунках, в відчуттях, як наче непроясненість якась. Вона як закриває, як наче якийсь минулий етап, як наче іде якась трансформація, зараз проходить, переосмислення, як наче дійсно, як тут сказано, початок обнулення. Можливо, завершилося звичне якесь життя чи звичні якісь стосунки, і зараз треба рухатись далі. І ця пауза, вона як, <clears throat> знаєте, коли, ну, до прикладу, хижак, він спершу, ніж зробити ривок, він завмирає. Ось зараз щось таке буде відбуватись. Якась така подія, коли вам, ну, ваша інтуїція, ваша душа підкаже, що треба десь зупинитись в чомусь, а в чому і потім вже рухатись далі, причому на пошуках свого потоку. От буде хотітися, знаєте, як відкинути від себе ті події, чи ті стосунки, чи ті можливі пропозиції, які ви будете відчувати, що вони не ваші, не гріють. Добре, покажіть, для чого нам це потрібно знати, на що звернути тут увагу. Для чого? Так, тут про знання, тут про контакти і про інформацію. Скоріш за все, вам сьогодні прийдуть якісь пропозиції, буде якась інформація, можливо, ви з кимсь будете спілкуватись. І тут руни натякають на те, що на фоні цього спілкування, на фоні отримання цієї інформації ви будете приймати рішення щось поставити на паузу, від чогось відмовитись, кудись не рухатись. І це буде пов'язано з тим, що вам дійсно хочеться вже щось змінити. Добре, покажіть, руни, Що допоможе цій ситуації, що буде допомагати? Так. Комусь тут допоможе конкретно чоловік якийсь, стане вам в пригоді, можливо, треба з ним порадитись, можливо, це якийсь спеціаліст, до якого вам потрібно буде звернутися. Він вам допоможе, чи то порадою, чи то дією якоюсь. Для когось же тут може бути, знаєте, як вам поможе ваша настійливість і ваше відчуття, гостре відчуття справедливості. Ви будете обирати по справедливості, по честі, по совісті, по правді. Те, що вам сьогодні буде запропоновано в спілкуванні чи в розмові, тут вам допоможе, по-перше, твердість ваша і відчуття справедливості. Так, добре. А що буде, покажіть, заважатиме ж тут, як начебто, також люди або окрема якась людина, можливо, якась спільнота, може вплив якихось людей, можливо, це ваші колеги або керівництво. Ну, тут виходить так, що сьогодні вони вам будуть заважати якимось чином. Можливо, довгі роздуми будуть заважати вам отримати, швидко прийняти рішення. Тут, як начебто, знаєте, потрібно, якщо хочеш щось обрати сьогодні, то проявися, прояви себе і довго не думай. Це буде заважати. Зараз ми подивимося, покажіть, руни, точніше, про що тут, що буде заважати. Угу. Так. Ну, тут може дійсно заважати якась людина, доволі егоїстична, яскрава, можливо, владна, можливо, вона має на вас вплив своєю сильною енергією якоюсь. А можливо, для когось тут буде заважати як надлишкові роздуми і прояснення. Сьогодні, мабуть, треба трошечки швидше приймати рішення. Добре, покажіть, руни, що ж це дасть на перспективу. По ітогу, що буде? По ітогу, що буде?
Так. По ітогу тут випадає, по-перше, дійсно руна початку, перша руна футарку, як все починається, первинні імпульси, бажання, намір. Можливо, ще чіткого дій чітких не буде, але сьогодні ви, ну, як зрозумієте, дійсно, чого ви хочете і що вам потрібно обирати. Для декого тут програється, що на перспективу це дасть вам покращення фінансового стану. Можливо, дійсно тут іде мова про роботу. І якщо сьогодні буде прийнято якесь рішення, ви себе якось зарекомендуєте, просунете і призупините саме те, чого вам не хочеться. От просто те, що вам не підходить, будете вибирати душею, будете обирати, щоб вам там було комфортно, тоді на перспективу це дасть вам покращення фінансового стану і дасть вам розуміння. Сьогодні прийде якась інформація, можливо, повідомлення, можливо, вам будуть якісь пропозиції, то довго не роздумуйте, але обирайте по совісті, по справедливості, так як ви звикли, бо, скоріш за все, людина ви та, що хоче просувати себе і свої вміння твердо, але чесно. Я би так сказала. Добре, покажіть, руни, яка ще можлива подія сьогодні. Покажіть, руни, яка ще сьогодні може статися подія. Тут можуть виникнути якісь непередбачені і незрозумілі, неприємні для вас якісь моменти, ну, як наче самі не знаєте, що завадить зробити якийсь вибір, проявити себе, і це вас, ну, якось розчарує. Якийсь буде неприємний момент, і він принесе вам розчарування. Тут може бути пов'язане з вибором і свого шляху, і з якимсь творчим підходом, можливо, творчістю якоюсь. Покажіть, руни, про що тут більше.
Тут якийсь неприємний сюрприз може піднести щось в родині, вдома, в роду вашому, чи взагалі там, де ви знаходитесь, в тому місці. Якийсь неприємний сюрприз. І він такий, знаєте, ну, як перешкода, яка взялася з нізвідки. Не начебто нічого не предвіщало, і тут якийсь неприємний сюрприз. Це може бути пов'язане дійсно з якимись вашими близькими, родичами, можливо, партнерами вашими. Можливо, якась невелика така незначна, або для когось, може, і значна неприємна подія може відмінити якусь зустріч, якийсь вибір, може, як знаєте, кажуть, трошки загасити ваш внутрішній вогонь. І це принесе розчарування, щось не справдиться сьогодні. Так, добре, покажіть руни. Може, ви на якусь допомогу розраховували, то якась подія, ну, не дасть бажаного результату, скажімо так. Для чого нам це знати? Покажіть руни. Ну, по-перше, це поведе за собою бажання якоїсь різкості, все одно рухатись, все одно приймати якісь проривні рішення, як наче наперекор. Можливо, буде сварка якась, прояснення відносин, можливо, таке. І тут звертають на це нашу увагу, що прийдеться все одно щось вирішувати, кудись пробиватися. Може, ви будете бажати цей момент розрулити якось і все ж таки досягти бажаного. Але тут як начебто, ну, для декого буде це зробити трошечки неможливо, бо буде, може, щось трапиться зі здоров'ям, можливо, захворіє хтось тут із ваших родичів, буде погано себе почувати, або, можливо, ви самі будете якось приймати рішення, але не вистачить сили його втілити, або ж як втрачений шанс. Знаєте, як начебто хотіли, але не змогли, тому що не почали діяти. Рішення було прийняте, але дій ніяких не було зроблено. Можливо, це пов'язане дійсно або з відсутністю бажання, або з поганим станом, як наче не вистачить сили. Так, добре, покажіть, що тут нам допомагатиме. А допоможе все ж таки рух. Допоможе рух, дія. Скоріш за все, тут, якщо ви все-таки переломите цю ситуацію, розрулите цю проблему, то вам вдасться втілити те, що ви задумали. Просто рух, дорога. Комусь сьогодні потрібно буде кудись виїхати, поїхати, щоб досягти бажаного. Можливо, щоб зустрітися з кимось, з кимось рідним, близьким, можливо, з кимось з вашого роду. Або комусь сьогодні допоможе, якщо він вирушить десь до важливе для себе місце, як наче, ну, як шлях додому, або хтось захоче поїхати по якимсь важливим для себе місцям, установам. Хоча тут більше все ж таки пов'язане з родом, з чимось родовим. А заважатиме що? Ну, тут у когось може на заваді стати жінка сьогодні, як вона, це як від неї може бути, ну, такий посил чи її якесь рішення, яке буде блокувати ваше це бажання досягти, яка притушить трошки ваш внутрішній вогонь. А можливо, для когось буде, як сказати, на заваді надлишковий дипломатизм, да, такий, от вам відмовили і ви погодились. Скоріш за все, допоможе все ж таки рішучість і рух сьогодні. Ну і покажіть ітог. Так, ітог. По ітогу тут буде як все ж таки, да, ви зможете зруйнувати оті перешкоди, отой неприємний сюрприз, як наче вийдете з обмежень. Можливо, щось буде вас утримувати, затримувати десь, як наче не давати рухатись, але якщо ви все ж таки кудись поїдете, підете, прийнявши це рішення, незважаючи на, можливо, поганий стан або відсутність бажання, то ви зможете зруйнувати цю неприємну ситуацію. Якщо ви все ж таки настоїте на чомусь своєму. Ну, тут більше, як я вже сказала, пов'язане з чимось сімейним, родовим, родина, партнер, можливо, чоловік, дружина, кохані люди або близькі друзі. Тут буде якийсь неприємний сюрприз, подія якась. Як наче ви на щось розраховували, а воно не трапилось. Ну, ось такі вийшли в нас сьогодні на сьогоднішній день розклади. Рух і дія сьогодні стануть вам в пригоді. І прийняття рішень такі, які будуть вдовольняти вас як місце свого власного комфорту, свого власного потоку. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимось, ще почуємось. Всім пока!